Мої вітання в ефірі дванадцятого каналу. Підсумковий випуск новин за п'ятнадцяте березня. Наша команда продовжує тримати інформаційний тил, і ми вже підготували найважливіші новини про події на передовій, а також про те, що відбувалося на Волині. З вами у студії Ольга Матвєєва і спершу коротко про головне. На Волині чоловік забрав автомат у поліцейських і втік. Волинь знову втрачає героїв. Нехороший смак. Ковбасний бізнес прикрили через антисанітарію. На Волині розшукують чоловіка, який вкрав зброю у поліцейських та втік. Це трапилося у понеділок, тринадцятого березня, в селі Доросині. Випивши зайвого, тридцятисемирічний Олександр Яворський почав простягати руки до матері, і та викликала поліцію. На місце події прибули правоохоронці, проте агресивний чоловік вихопив в одного із них автомат і втік. Його розшукують вже другу добу.
На його пошуки орієнтовано значну кількість нарядів поліції, залучено також і технічні засоби. Ретельно ведеться перевірка на блокпостах на території області. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті двісті шістдесят другої Кримінального кодексу України. За викрадення зброї йому загрожує позбавлення волі від трьох до семи років. Звичайно, станом на п'ятнадцяте березня певні напрацювання в поліції вже є, але пошуки зловмисника ще тривають.
Автомат, який п'яний дебошир украв у поліцейських, вже знайшли, самого ж порушника ще шукають. Фото зловмисника ви бачите просто зараз. Якщо вам відома будь-яка інформація про нього, телефонуйте за номерами на екрані або ж на гарячу лінію сто два, що працює безперервно. Тричі за день по всій Україні лунала повітряна тривога. Причина – зліт російського винищувача Міг тридцять один К. На щастя, обійшлося без ударів. Винищувачі політали та повернулися на місця. Тим часом кількість знищених росіян щоденно суттєво зростає. Їх вже більше ста шістдесяти одної тисячі. За приблизними підрахунками, лише завчора майже тисяча окупантів відправилася у пекло. Збройні сили України ліквідували ще вісім ворожих танків, десять бойових броньованих машин, дев'ять артсистем та іншу техніку противника. А під Бахмутом українські військові знищили російський бомбардувальник Су двадцять чотири. Це робота бійців дев'яносто третьої бригади. Як видно із відео, пілот літака встиг катапультуватися із парашутом. Наразі його доля невідома, повітряні сили ЗСУ поки не надавали подробиць. Росіяни ж продовжують воювати проти мирного населення. Серед дня обстріляли село Зарічне на Запоріжжі. Гатили касетами, боєприпасами. Внаслідок ворожої атаки постраждали багатоповерхівки та приватний сектор. Уламками поранило жінку.
Вранці ворог завдав ракетного удару по цивільній інфраструктурі Харкова. Відомо, що росіяни випустили ракету із території Білгородської області. Постраждав інтернат, де проживали люди із складними життєвими ситуаціями. У житлових будинках навколо повилітали шибки, також пошкоджено автомобілі місцевих.
Попередньо постраждалих немає, оскільки поряд з цивільних ніхто не знаходився, загиблих, відповідно, також немає.
Волинь знову втрачає героя. На війні загинув житель села Квітневе Доросинівської громади, старший солдат Олександр Грисюк. двадцятивосьмирічний герой поліг у бою ще у травні минулого року поблизу села Довгеньке Харківської області. Про дату і час зустрічі героя повідомлять додатково. На території Доросинівської громади оголосили триденну жалобу з п'ятнадцятого по сімнадцяте березня. Щирі співчуття рідним і близьким. Вічна пам'ять герою. Життя обірвалося під час виконання бойового завдання. Стало відомо про смерть героя з Волині Віктора Майоренка. Він загинув ще наприкінці січня цього року внаслідок ворожого обстрілу. Як повідомив міський голова Володимира Ігор Пальонка, сорокашестирічний сержант служив у прикордонних військах інспектором відділення снайперів. У п'ятницю шістнадцятого березня у Володимирі зустрінуть траурний кортеж. сімнадцятого березня відбудеться прощання з полеглим героєм. Поховають Віктора Майоренка на кладовище у селі Новосілки. Щирі співчуття рідним та побратимам полеглого захисника. Вічна пам'ять. З гризунами не борються, грибок і плісняву не усувають, сокири і ножі не миють. У наступному сюжеті ми розкажемо вам про те, в яких умовах готують ковбасу, яку продають на полицях магазину «Хороший смак». На початку березня родинний бізнес відомого ковбасника Хорошенка закрили через антисанітарію. У цехах, де виготовляють м'ясну продукцію, спеціалісти знайшли понад тридцять п'ять порушень. Та незважаючи на це, Хорошенки продовжують наражати на небезпеку людей своєю продукцією. Більше про це у сюжеті.
На вигляд звичайні варені сардельки, які часто купують дітям. Але зварені вони у брудному приміщенні, де, як з'ясувалось, можуть бути таргани і навіть миші. Це продукція сімейства луцьких бізнесменів Хорошенків, відомих не лише своїми ковбасами, а й скандальними і навіть кримінальними статтями. Але про це згодом.
А самі їсте цю продукцію?
Приміщенні. Так, це стільки років?
І немає, ніколи не було проблем, так?
Ніколи не було.
Я не дарма запитую у продавчині про проблеми, бо від такої ковбаси вони мали б бути. Такий висновок зробили інспектори Держпродспоживслужби, які нещодавно побували в цеху, де виготовляють м'ясну продукцію торгової марки «Хороший смак».
В складах для зберігання спецій та первинних упаковок, оболонок наявне накопичення побутового сміття, металевих предметів невеликого розміру. Первинна упаковка, оболонка зберігається на дерев'яних стелажах розпакованою з видимим накопиченням бруду, що несе ризик потрапляння фізичних небезпечних чинників з первинною упаковкою до харчових продуктів.
Вода, кишкові оболонки та жир на підлозі, корозія, пліснява, грибок, потріскані стіни і недезінфіковані столи, ножі й сокири. Працівники одночасно і їдять, і роблять людям ковбасу. А соковиті сардельки хорошого смаку відверто випробування для шлунку.
Відсутні докази проведення контролю та невизначена періодичність дотримання температурного режиму під час проведення процесу нагрівання, варіння соковитих сардельок варених. Підтвердження проведення лабораторного контролю продукції для уникнення забруднення, зокрема для сардельок варених соковитих, не надано, періодичність такого контролю не встановлено.
Понад тридцять п'ять грубих порушень і цілком зрозуміле рішення Держпродспоживслужби.
Тимчасове припинення виробництва та обігу харчових продуктів від сьомого березня дві тисячі двадцять третього року номер нуль нуль один строком на десять робочих днів.
Перевіряємо. Львівська вісімдесят п'ять. Саме тут виготовляють м'ясну продукцію торгової марки «Хороший смак».
Нікого немає.
А працює підприємство?
Ні.
Щодо обігу. У магазині «Хороший смак» на Львівській ковбаса у продажі є. Продавчиня певнить, припису Держпродспоживслужби на підприємстві дотримуються.
Це до шістнадцятого, сьомого числа випуск. сьомого числа випуск. сьомого числа.
Але увага!
Звертаємо увагу споживачів: у разі виявлення в обігу продукції даного виробника, виготовлену у період з сьомого березня дві тисячі двадцять третього року, просимо невідкладно повідомляти з наданням підтверджень у Головне управління Держпродспоживслужби у Волинській області.
Йдемо у Держпродспоживслужбу.
Ми знайшли в них продукцію, яка датована сьомого. То це порушення чи ні?
Відповідь очевидна. Власники торгової марки «Хороший смак» нахабно порушують припис контролюючого органу, а відтак наражають здоров'я і життя своїх покупців на небезпеку.
Вони не мають виробляти його.
А сьоме число – це порушення?
Тобто це, ну, треба, дивіться, як на сайті зазначено, треба повідомляти про це головне управління відповідно зверненням. І ми будемо розбиратися, оскільки буде розгляд справи, і буде також виконання припису, який їм видано, на виконання припису буде здійснено знову позаплановий захід.
Органи управління про порушення ми повідомили. п'ятнадцятого березня надіслали офіційну скаргу. Отримати пояснення від керуючого ковбасним бізнесом Святослава Хорошенка у нас, на жаль, не вийшло.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок.
До слова, Святослав Хорошенко не лише відомий своїм бізнесом, а й бійками і навіть замахом на вбивство. У дві тисячі шістнадцятому, напившись, він обікрав таксиста і влаштував із ним бійку. А через три роки ледь не зарізав Дружину. Святослав Хорошенко в присутності дітей встромив у живіт жінки ніж. Та покарання за це не отримав. Врятувало те саме підприємство, яке нині ковбасою наражає людей на небезпеку. Святослава Хорошенка взяв на поруки трудовий колектив «Хорошого смаку». До слова, офіційними власницями ковбасного бізнесу є мама і сестра чоловіка. Із мамою Святослава Хорошенка Неонілою пов'язана не менш скандальна історія. У сімнадцятому році жінка стала учасницею смертельної аварії.
Ця Д Т П трапилась саме на цьому перехресті. Травень дві тисячі сімнадцятого, вулиця Львівська. Байкери рухалися у напрямку Гіркої Полонки. Троє проїхали це перехрестя, а четвертий не зміг. Йому дорогу перегородив РАВ четвертий.
За правилами дорожнього руху в смертельній Д Т П винна Неоніла Хорошенко. Саме вона мала пропустити мотоцикл, адже виїжджала на головну дорогу. Суди тривали декілька років і зрештою її визнали невинною. Отож, чимало проблем з законом, як для однієї родини. При тому, як бачите, не завжди зі справедливим фіналом. Тож тим більше цікаво, чим закінчиться скандал навколо м'ясного виробництва родини Хорошенків. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Під Луцьком смертельна аварія. Близько сімнадцятої години чотирнадцятого березня у селі Рованці зіткнулися мотоцикл «Сузукі» та автомобіль ВАЗ. За словами очевидців, машина виїжджала з вулиці Тополевої, а керманич двоколісного їхав головною дорогою. За кермом легковика був тридцятитрирічний місцевий мешканець, мотоцикліст двадцятитрирічний лучанин. Від удару у мотоцикла відірвалося переднє колесо, а водій від отриманих травм загинув на місці. Чергова Д Т П трапилася на перехресті. У департаменті муніципальної варти показали відео вчорашньої аварії на перехресті вулиці Карпенка-Карого та проспекту Соборності. На відео видно, що водій автомобіля «Міцубіші» повертав праворуч і не пропустив автомобіль марки «Рено». І унаслідок чого відбулося зіткнення. Транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. Для повного та об'єктивного дослідження автопригоди відеоматеріали надали працівникам поліції. Волинянину, який збив насмерть жінку в Луцьку, оголосили вирок. У листопаді минулого року тридцятитрирічний керманич перевищив швидкість і, обганяючи автівки, збив пішоходку. За кілька годин двадцятидворічна дівчина від отриманих травм померла в лікарні. Горе водія визнали винним. За скоєне він проведе чотири роки за ґратами і два роки не матиме права на кермування. Окрім того, з нього стягнуть майже сто сорок тисяч гривень матеріальної та один мільйон гривень моральної шкоди, завданої потерпілим. Не перемикайте, і вже за мить ви побачите про таке. Купила хату, щоб утримувати тварин. На Волині руйнують пам'ятку національного значення. У Луцьку припинили опалювальний сезон.
У Луцьку призупинили опалювальний сезон. Кажуть, щоб не гріти повітря. Таке рішення прийняли сьогодні під час засідання виконавчого комітету Луцької міської ради. Як зазначив луцький міський голова Ігор Поліщук, при середньодобовій температурі більше восьми градусів за Цельсієм опалювальний сезон закінчують. Наступного тижня передають плюс чотирнадцять. Якщо ж температура буде стабільно нижчою восьми, то міський голова обіцяв повернутися до цього питання. Але зараз для чого гріти повітря? Люди відкривають вікна, натомість їм приходять великі платіжки, зазначив Поліщук. Цього року у Луцьку планують замінити до одинадцяти кілометрів тепломереж. Про це на засіданні виконкому Луцької міськради заявив директор Д К П «Луцьктепло» Іван Скорупський. Він зазначив, що цей опалювальний сезон пройшов без ексцесів, попри значні відключення світла, і в обласному центрі вже починають готуватися до нового. Замінять тепломережу, зокрема, на проспекті Відродження від експрес-Тамтаму до вулиці Писаревського. Труби вдалося закупити за допомогою інвестиційної програми. Тож у Луцьку зможуть замінити до одинадцяти кілометрів тепломереж. На підтримку Д К П «Луцьктепло» на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять восьмий роки члени виконавчого комітету запланували виділити майже дев'ятсот шістдесят шість мільйонів. Сьогодні ж на засіданні виконкому прийняли проєкт рішення про співфінансування купівлі сміттєвих контейнерів для власників будинків у секторі приватної житлової забудови. Тепер безплатно отримати контейнер можуть пенсіонери віком від сімдесяти п'яти років та особи з інвалідністю першої групи. Купити за півціни матимуть право військовослужбовці З С У, члени сімей загиблих військовослужбовців, учасники бойових дій та особи з інвалідністю другої групи внаслідок війни. На придбання за шістдесят відсотків вартості ціни матимуть право пенсіонери. Всі інші заявники зможуть придбати контейнер за сімдесят відсотків ціни. Історія зникає на очах. У селі Копачівка одноіменної громади незаконно змінюють фасад поштової станції дев'ятнадцятого століття. Архітектурна пам'ятка національного значення нині слугує житлом. Будівлю приватизували три родини. Коли ж одна з співвласників будинку почала обклеювати фасад пінопластом і пробудувала ганок, жителі Копачівки почали бити на сполох. Місцева влада каже, що нічого вдіяти не може, мовляв, мешканці їх ігнорують і кажуть, що це їхня приватна власність. Чому єдину в селі пам'ятку архітектури ніхто не вберіг і чи зник первісний вигляд поштової станції назавжди, з'ясовував наш Дмитро Сопронюк.
Тут не вказано, що це пам'ятник архітектури. Тут написано квартира.
Пані Любов показує документи на право власності своїм помешканням. Дім у Копачівці жінка купила ще у чотирнадцятому році. Виявилося, що придбане житло – це частина поштової станції дев'ятнадцятого століття.
Якщо б я знала, що це пам'ятник архітектури, б я б її не купляла.
Останні кількадесят років поштова станція слугує будинком. Тут мешкають три родини. При Союзі станція була і медпунктом, і дорожнім управлінням, проте будували її зовсім не для цього.
Возили Пошту по Брест-Литовському шляху, так, тобто дорогою цією, що зараз Луцьк-Ковель. І коли там коні втомлювалися, то їх змінювали саме на поштовій станції. Там був цілий комплекс там конюшні, різноманітні інші господарські такі споруди.
Та чим би поштова станція не слугувала, розповідає історик, фасад завжди залишався недоторканним до останнього часу. Бо ж зараз мешканка вставила пластикові вікна та обшила стіни пінопластом. Пані Любов переконує, мусила добудувати ще й ганок, адже їй та родині дошкуляє холод.
Вони у мене, я мусила е, дуйчика сюди поставити, тому що двері тут там мороз просто. Во, бачите, вже лущаться. О, візьміть, візьміть, во лущаться двері. О, лущаться, вони лущаться, тому що від морозу.
Жінка зізнається, охорону табличку поштової станції бачила, але не надала цьому значення та просто зняла зі стіни. А сільська рада, каже, має їй подякувати, бо вона викупила пам'ятку архітектури і застави та відремонтувала, адже стан будівлі залишав бажати кращого.
Які дири були тут, а бачите? Ви ж подивіться добре. Подивіться, які дири. Оце було все насквозь повністю. Це так само було. Гляньте, я своїми руками це все робила. Це вони дивилися, що це пам'ятка.
Сільський голова Копачівки Олександр Софтис підтверджує, про незаконне будівництво знає і дозволу на нього пані Любов не просила. Розповідає, неодноразово говорив про це із мешканкою будинку.
Так само вчора була зустріч, я просив, давайте знесемо все, закриємо це питання. Ну, фактово, вона договір купівлі-продажу я подаю в суд, тому що всі мої дії є законними. Так вона мотивує.
Чому охоронних договорів не було раніше, Олександр Софтис не знає. Киває на попередників. Мовляв, коли жінка купувала квартиру, у селі був інший голова. Натомість краєзнавець Олександр Котис переконує, мешканку зобов'яжуть повернути історичний вигляд фасаду і без договору, адже будь-які зміни пам'ятки культури можуть відбуватися виключно з дозволу місцевої влади.
Тому що суть статусу пам'ятки передбачає збереження її автентичності, збереження її історичного вигляду, декорів, елементів, структури і так далі. Тому будь-які перепланування, і це незалежно приватний власник, чи комунальна власність, чи державна власність, будь-який власник не може робити будь-яких перепланувань на пам'ятці.
У відділі культурної спадщини Волинської О Д А кажуть, про проблему їм вже повідомили. І якщо місцева влада не впоралася з охороною єдиної пам'ятки, цим займуться в Міністерстві культури.
На даний момент повідомлено Міністерство культури та інформаційної політики України як центральний орган виконавчої влади, що реалізує політику в сфері охорони культурної спадщини, так, оскільки тільки в їхні повноваження, згідно закону про охорону культурної спадщини, входить винесення приписів розпоряджень про щодо припинення робіт.
Тож тепер залишається лише чекати на розпорядження міністерства знести незаконну прибудову, а мешканку, яка порушила закон, мають зобов'язати повернути архітектурну пам'ятку національного значення до початкового стану. Дмитро Сопронюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Минулої доби волинські рятувальники знову змушені були вживати заходи для відкачування води. чотирнадцятого березня підрозділи служби сто один здійснили чотири виїзди для надання допомоги людям та проведення робіт із відкачування води з підтоплених прибудинкових територій. Роботи проводилися, зокрема, у селах Довжиця Камінь-Каширського та Сокиричі Луцького районів, а також у містах Камінь-Каширський та Луцьк. Загалом відкачали понад дві тисячі кубічних метрів води. Будинок для чотирилапих. Жителька Турійська Марина Шворак купила у селі Клюськ невелику хатину, щоб утримувати вуличних тварин. Наразі там знайшли прихисток більше тридцяти собак і ще тридцять котів. Серед них є і такі тваринки, що не мають кінцівок та потребують лікування. Всі разом живуть мирно і навіть ладнають з курами та качками, які мешкають по сусідству. Будинок, на жаль, відключений від електропостачання, його обігрівають пічкою, на якій також готують їжу для чотирилапих. Такий собі приватний притулок працює повністю на волонтерських засадах. Його засновниці допомагають небайдужі. Можете допомогти і ви, просто забравши додому котика чи песика. Тваринки вас чекають. Звертайтеся за номером, який бачите на екрані: нуль дев'яносто дев'ять чотириста десять сімдесят шість двадцять. А наразі це всі новини. Ще більше цікавого дивіться вже завтра. А також не забувайте підписуватися на наш ютуб-канал «Новини дванадцять», адже так ви зможете дізнаватися новини першими. Сподіваюся, що ви не забуваєте донатити на Збройні Сили України, адже так наша перемога стає все ближчою. До зустрічей!